Всім привіт! Хочу розповісти вам про абсолютно нові факти про молодість землі. Бог створив землю за 6 днів, і всі дати, які вказані в Біблії на сьогоднішній день, по розрахункам становить, що землі 6 тисяч років. Наша планета обертається навколо своєї осі. Швидкість обертання становить 1675 км на годину. Але швидкість уповільнюється на одну тисячну секунду щодня. Через це кожні півтора року є високосний місяць, уповільнюючи швидкість на одну секунду від звичайного. Раніше Земля оберталася швидше. Наприклад, через кілька мільйонів років день і ніч тривали менше однієї секунди, тому Землі не може бути мільйонів років. Найбільша пустеля на планеті – це Сахара. Від півночі на південь має лише 2080 кілометрів, і ця відстань зростає на 6 кілометрів щороку. Гарячі вітри постійно дмухають в один бік і висушують рослинність на її краю. Тому науково доведено, що пустелі Сахара 4000 років. Ніагарський водоспад рухається на південь зі швидкістю 1,5 метрів на рік, але має ущелину на 12 кілометрів. Утворилася вона після всесвітнього потопу. Тоді, коли вода стікала, перші 10 хвилин половина зливу була розмита, тому і утворився 12-кілометровий каньйон за 4400 років. Кількість населення на сьогодні перевищила 8 мільярдів осіб. У 1985 році було 5 мільярдів людей, а у 18 столітті 1 мільярд. Населення зростає дуже швидко, але земля не переповнена, тому що є багато незаселених територій на планеті. Все населення, яке ми маємо, може розміститися на четвертій площі Одеської області, яка становить 8 мільярдів квадратних метрів. Якщо розрахувати, то після всесвітнього потопу, коли вижило 8 людей, то починаючи з 8 людей за 4400 років досягає до 8 мільярдів осіб. Так і є. Ми бачимо, що наукові докази в користь молодості Землі, а це є наукова істина, тому що підтверджено в Біблії. Щоб дізнатися більше подробиць про наукові докази, заходьте в опис під моїм відео, щоб знати наукову істину.